Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Знімаю зранку, не знаю, коли ці відоси вийдуть. Хотілося, щоб вчасно, але не знаю. Ну, коротше, навіть якщо знімлю наперед, нічого не буде. Хоча коментарі, от я дивився, то було тільки що, ну, типа, учора ви написали, ну, я не знаю, чи вночі ви написали, пару, типа не всі, пару коментарів було, що вже в наступному відео ми зачитаємо. А зараз у нас новий смак Burns. Я купив Burn, новий смак манго. Дивіться, манго. Завжди я пам'ятаю, що як я щось беру зі смаком манго, воно мені якесь противне і несмачне. Не знаю. Надіюся, дам шанс Бьорну енергетику, що смак манго мені цей раз сподобається. Поїхали, зацінимо. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні буде він пити. Так. Поїхали. Значить, Burn Mango на напій безалкогольний, сильно газований, енергетичний зі смаком. Зі смаком. Зі смаком. Манго! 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 Поїхали пити, коротше, бо то тікає, та й ти самі розумієте, та пішли вип'ємо та налиємо, та й може тепер пішла. Чекай. Уже пішла, так?
Вже пішла.
А то ти не могла швидше сказати.
Ну, та не могла швидше.
А я вже почав. Наступне відео там достав. Я взяв, переготувався сюди, а вона вже поїла. А де вона до цього була? Коротше, добре, не вип'ємо. Там шоколад зараз попробую. О, ну колір вже непоганий. Я взяв спеціально таке маленьке, знаєте, стаканчик, щоб було пити, але це треба відірвати, бо заважає. Поїхали. Ну, таке. Там ще був ще один новий смак Бьорна. Називається Темний Бьорн. Щось чи темна сторона Бьорна, чи що. Коротше, ще якийсь новий смак. Dark Energy. О, Dark чорний. Типа чорна енергія, знаєте, десь треба попробувати ту чорну енергію. Ну тут просто 8 балів, а газований. А, ну правильно, сильно газований. Я думав, не газований. Так що, мої друзі, ми з вами попробуємо. Там ще Монстр новий смак я хотів взяти вчора, але мені грошей не стало, бо я зразу повернув в магазин, купив Бьорну, бо мама мені дала 50 гривень на обід учора на роботі, та. А я такий думаю, ну, в принципі, дають же тут в їдальні. Ясно, що не смачно особо, але ти ж економиш, по суті, гроші, як ти йдеш сюди, правильно? Правильно. Воду мусив купити.
І вже думаю, о, ну хоча б я купив за 10 гривень якийсь там мохіто попити, но зато вже це його, там 40 гривень, ну це 35 то мені стало. Так, ну правильно. Ну то я, в принципі, купив, так. А Monster 57. 57. Це вже можна сьогодні, або завтра купити. Ну, попробувати, коротше, на відео. Тому такі справи. Ось таке. Манго, ну оцінка 8. Більше не поставлю, бо ну, більше нема. Солодке краще за те, що ми пробували, тому давайте допивати. Ну таке, рекомендувати чи не. Коротше, один раз попробуйте самі і вирішіть, чи манго вам подобається, чи манго вам ні. Не подобається. А моя оцінка 8 може бути, але мені здається, що манго це не мій. Не мої фрукти, та, що воно мені не особо так підходить, що я буду щось якесь інше пити, та. Ото мені ківі яблуко дуже подобалося. Це, ну, таке, пити можна. Один-два рази, так. Більше не знаю. Коротше, добре. Пішов я знімати наступну реакцію, а з вами був, як завжди, Деніс Френні. Коментарі почитаємо вже в цьому відео наступному. Всім удачі, всім пока. Бувайте, дружні, пішов знімати. До зв'язку.